Друзі, привіт! Сьогодні відео буде, як ви здогадалися, будемо оприскувати від жука картоплю. Так як у мене тут її дві сотки цієї картоплі, можна було б швидше оприскати би ручним оприскувачем, але він у мене зіпсувався. Я його провірив, тече, запчастин зараз немає. Це треба їхати у район купляти далеко. А жучки вже ось я вам покажу, повилуплювалися. Ось. Бачите, сидять. І до вечора вони ловко під'їдять картоплю. Ось. Такі маленькі поки що. У мене тут ось латочка картопля. Картоплі. Хто слідкує за моїм відео, то тут я так експериментально, механічно вручну садив її, нарізав канавки, прогорнув тракторцем своїм. Скільки в мене тут? один, два, три, чотири, п'ять рядочків. І тут чотири, дев'ять. Тут трактором і загортав. Ось о. Бачите, ось так, так получилось, трошки нерівно. Ну, а тут далі ось <laughs> жінка загортала. Так, прискав я від бур'яну картоплю. Ну, щось, щось не дуже подіяло. Там якась, не пам'ятаю, як називається, там його багато тих назв. Ну, койде подіяло, бачите, ось щириця ось пожовтіла. Ну, миші так чуть-чуть, чуть-чуть. Ось тут трошки солодкої кукурузи. Тоже так. Отут я ще міжряддя пройшовся ручним полільником. Тут поки що ні. Ну, подивимося ще день-два. Отам пише, що аж на сьомий день результат. Поприскав я, друзі, у попередньому відео. Я вам показував, як я тут унизу сіяв кукурузу, піонер. Вона вже ось сходить. Ну, і так як залишилося чимало, там на двадцять літрів аж було цього гербіцида, що обрискувати картоплю. Ну там пишеться картопля, кукуруза. То кукуруза була ще не зійшла, то я побризкав і тут. То після того вона почала більш-менш так нормально сходить. Бачите?
Сходить, рядочки вже видно гарно. Два-три листочка вже є. Вже в основному зійшла. Ось, зараз покажу вам ближче. Ось така, бачите. То бур'яну немає. Основну кукурузу я свою вже обробив гербіцидом. У нас там у районі є, продається магазин, і там заходиш, кажеш, що ти будеш бризкати і яка площа. І вам наливають в бутилочку гербіциди. Там два в мене було Пріма, на букву М ще якийсь забувся. Ще я в цьому не розбираюся, дуже ще тільки вивчаю. Запомнив, що Пріма. І прилипач три. Ну, ціна яка? Вийшло, виходить десять гривнів на сотку. Ціна така у роздріб, як наливають, як не на великій площі. Ото я взяв на сорок сотих, чотириста гривнів заплатив. Побризкав, бур'ян прив'яв хорошо, ліг там, лобода, щириця, мишій пожовтів. Ну, діє, діє, вроді би нормально все. Розход усе вроді би получилося, все правильно. І товаришу теж побризкав кукурузу двадцять шість сотих, він теж саме брав. У нього там була гречка посіяна, то навіть цей ватник, то жовтіє. Як буде далі, не знаю. Ось тут у мене ще є, покажу вам грядочка кукурузу, яку я поливав. Ну ось дивіться, поки не поливав, ось оцей чогось кусочок ось, такий десь із сотку. Зійшла кукуруза перша. І вже на ній є ось, скільки тут листочків. О, вже багато. Треба один, два, три, чотири, п'ять, шість і сьомий лізе. Вже треба бризкати. А є ось така. Бачите? Ось далі. Я починав поливати водою із того краю. То з цього краю, бачите, вона як? Тут більше. Почала тут швидше сходить. Ну і бур'ян. Видно ось кругами. Дивіться як. Бачите, круги поливав і де більше води попало, там і бур'ян більший.
Тобто, мабуть, я вже побризкаю від гербіцидом сьогодні, завтра і тут. У мене залишилось там, я брав спеціально на сорок сотих, щоб і сюди вистачило. Ну, бачите, тут посходила. Тут я теж сіяв ручною сівалочкою. Міждуряддя тут шістдесят п'ять сантиметрів. Там мені сіяв сівалкою М Т З вісімдесят сіяв, точного висіву сівалка. Ну тут, в принципі, в принципі, теж так більш-менш. Ну, якість, звісно, не дуже посіву. Ну, але щось буде, щось буде, не без того. Так що ось так. Зараз ще вам покажу я, що я в оприскувачі доробив. Коротше, друзі, що я вам скажу <clears throat> про цей оприскувач. Надо повністю все переробляти. Ось дивіться, цей бак. Ось, бачите, він розлазиться, ось ось тягою. Ці не працюють розтяжки. Так, замінив я <clears throat> по совіту моїх глядачів, поставив жовті розпилителі. Розхід став менший, звичайно. <clears throat> Що ще я тут зробив? Та такого нічого. А, поставив фільтр тонкої очистки. Ось я купив. Тут він, як мені сказали, на шістнадцять форсунок вистачає. У мене вісім. Тут ось у мене зараз там під низом стоїть два звичайних електронасоса. Ось сюди я його отак раз. Зараз покажу вам. Ось, друзі, узяв жінкині колготки, <laughs> поотрізав низ, зробив бріджі з них <laughs> і позав'язував узлами халоші. Потім у мене ось є ось така резиночка і роблю ось так, дивіться. Ось так, друзі, получився в мене фільтр грубої очистки. Воду, воду я набирав з річки, тому що вичитав в інтернеті, що вода повинна бути м'яка, тобто, щоб не було солей. У мене дуже жорстка вода, багато солей. І вона не нейтралізує дію препарату. Так що набрав з річки, більш м'якшої води, не знаю, дощової немає. Ну, є як є.
Це ось вірьовка, щоб бак не загубити. Коротше, тут я планую переробити, зробити каркас, щоб він усією поверхнею рівно лежав <coughs> на, типа на полу. І сюди, щоб туди-сюди не двигався. Ну, в общем, це ось уже як закінчу все прискать, потім його розберу, буду робити так, як треба. Коротше, лучше його самому зробити. По новій. Буде значно простіше. А все рівно треба все переробляти. Ось так. А, ще ось. Покажу вам. Ось фільтр. Ось, ой, не фільтр, а респіратор такий купив. Вуглецевий хімзахист. Ось тут, дивіться, на ньому написано. Ось таке. Ну, не знаю, сказали, нормально беруть. Це такий не професійний, не супер дорогий. А скільки мені там поприскать? Ось картоплі трохи і там п'ятдесят-шістдесят сотих кукурузи і все. Це ж не гектари. Ну і ось окуляри такі. Оце такий у мене хімзахист буде. Так, зараз розкладуємо штанги. А ну провіримо. Гудить. Пробуємо. Отаке щось на дощ, мов трошки накрапати почало. Ну нічого, надіюсь, получиться. Якщо не получиться, то обробимо тоді ручним. Хух. Одну хіміяку тільки їмо, а без неї ніяк.
Ну ось, друзі, отак. Три хвилини роботи чи п'ять і півгодини підготовки. Тут би я вже кілька разів сказав, вже, що тут пройтися ручним і не мучитися, не топтати, не розвертатися, ну так як поламаний. Зараз ще вам ось хотів показати кабачки. Я посіяв, треба їх ось буде. Ой. О, бачите, як після фрези, звісно, бур'ян сходить швидше, але то зовсім не страшне. Уже ось, бачите, рядочки хорошо видно. Тут пару соток чепуха. Жінка говорила, поможе, об поле їх. А міждуряддя в мене метр шістдесят, фреза метр двадцять, і я пройдуся міждуряддя фрезою, і все буде так, як треба. Так що потрошку сходить усе, росте. Люцерочка, бачите, ось кошу поросяткам. Ну, я в основному даю вечором їм, багато трави даю, що вони он навіть всю не поїдають. Ну, вони тоді на протязі дня не той, доїдають. Я зранку їм даю дерті, вони їдять дерть, а потім протягом дня доїдають і траву.
Так що, друзі, ось такий відосик. Так ми і працюємо, робимо. Так якби більш новин нема ніяких. Чисто про поросяток зніму трошки пізніше, через день, через два відео. Там уже підросли укнопи поросятка. Так що, кому треба, то заказуйте. Ну, в общем, у слідуючому відео я зніму про поросят і про малих, і все там детально розкажу. Сьогодні про друге, про <laughs> як я прискав картоплю. Так що, друзі, кому сподобалось, як я прискав картоплю від жука, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал «Сам собі пан». Пишіть коментарі, щось я що правильно роблю, що неправильно. Я ж говорю, тракторець у мене ось скільки, півроку, трошки більше, ніж півроку. Так що ще поки що тренуюся, учуся, вивчаю. Ну нічого, потрошку виходить. Помічник, звісно, дуже хороший, бо мене часто запитують у відео, як тракторець, що до чого. Ще раз повторюся, якщо у вас землі небагато, там, ну, я гадаю, два гектара запросто не можна обробити. Або так для себе, грядка у вас одна, друга, третя. Помічник, помічник дуже, дуже, дуже і дуже хороший. Не треба ні за ким бігати. Ви самі його виорете і профрезуєте, як ви бачили. І косілку я зробив, бур'яни, кукурузиння, все можна до нього чіпляти, навісне все є. Ну, тільки ж враховуйте те, що, що ще як мінімум, щоб у вас більш-менш ви все могли робити самі, ще ви заплатите як мінімум ціну трактора на все навісне обладнання. Ну, сам трактор нічого не робить, треба тільки до нього щось чіплять. Хто вміє, зробить сам, а ні, то купить помаленьку. А так робить всі-всі щось здоровий трактор. Усе. Оре, оприскує, фрезерує, культивірує, прицеп тягає, що хочеш можна, тільки в менших масштабах. Дуже-дуже такий маленький тракторець, дуже хороший, коли маленькі ділянки, десь заїхати. Його ширина метр вісім, то есть метр десять, ви в фірточку, в кого фірточка метр десять, ви не заїжджаєте. У мене в хаті двері метр десять, два входа і вихода. Так що я можу заїхати в один вход, покататися по всій хаті і виїхати на другий вихід із хати. Ось, ось такий тракторець. Так що, друзі, ось таке відео. На цьому все. Пока. До нових скорих зустрічей. І все. Слава Україні!